Це був перший візит такого рівня, бо досі не було у Харкові міністра оборони наших партнерів. Тому дуже така потужна поїздка, котра була. Я ознайомив міністра оборони з тими жахами, які накоїв російські війська, показав йому житлові мікрорайони, які були вщент розтрощені нашим ворогом. Він був дуже вражений цим. Крім цього, показав і ті відновлення, які є у місті, ті житлові масиви, котрі ми зараз реконструюємо. І ми дуже потужно так розмовляли на те, що після нашої перемоги, на те, що після закінчення війни, щоб його країна і інші країни прийняли участь в відновлювальних роботах, які будуть у місті Харкові.